Добрий раночок, дорогі мої підписники. Сьогодні в нас гарний, сонячний, тихий ранок, недільний ранок, вихідний день. Дивіться, починає е, квітувати морозко, на нього кажуть, астра альпійська, літературне названня. Дуже гарна, вона не, не крупна, невеличка така, але як оце кущики такі всі, вона низенька, бачите, така низенька. Як ці кущики всі-всі покриються такими квіточками, це буде кулька така велика, гарнюща така кулечка. Ось, бачите. А за що ще люблю вересень? А люблю вересень за таку смачнючу ягоду. Ось дивіться, я розрізала кавунчик, він, знаєте, як ото кажуть, репнув. Ось такий гарний, смачний. О, такий. Сонечко, бачите, яке? О, отака ягодка. Ось, замечательний кавунчик. І день такий тихий, сонячний. Ой, отак би було завжди. Дуже хороша погода. Кінець вересня, а все так тихо і спокійно. Ось за що люблю вересень.
Доброго дня, дорогенькі мої глядачі! Ви в мене на каналі, мене звати Олена. Так як обіцяла вам, сьогодні ми копали іто, іто гібриди. Ми викопали ось такий шикарний кущ, це лолліпоп. Теж він був весь з квіточками, я, бачите, на жаль, я їх отут поодрізала. Ну ось видно, ось є одна така, ось, що квітувала. Це теж квітували, але я, ну, не думала, що я його буду ділити, та й відрізала. Сонечка, дивіться, яка гарна, шикарно розділиться. Я думаю, хто бажає, це такий, е, такий кремовий е, і з малиновими такими полосочками. Сорт зветься Лолліпоп. Я фотографію обов'язково поставлю. Оце такий сорт. Ось у мене тут, бачите, ось Лолліпоп. Так, ще у нас один сорт. Це Джулія Роуз. Джулія Роуз. Це такий, знаєте, розово-пепельний колір. Теж вона три мала квітки, три квітувала. Ось. Розділиться, я думаю, на дві, на дві діляночки. Джулія Роуз.
І такий сорт Калейдоскоп Андерсена. Теж буде дві-три діляночки. Іто гібриди. Е, якщо хтось бажає, будь ласка, напишіть мені в Viber. Я там ще е, не зложила одну посилочку, бо чекали, поки викопаємо отакий калейдоскоп Андерсена. Е, заказував мужчина, я йому зберу ще, ще по одній діляночці і відправлю. На жаль, не помню, не пам'ятаю, звідки він, але якщо він мене дивиться, ось я сьогодні вже викопала, добавлю і відправлю вам. Не переживайте, ваша посилочка вас чекає. Ну ось, мої дорогенькі, я розказала вам так, як обіцяла, що ми викопаємо такі іто гібриди. Будь ласка, кусти молоденькі, не старі, багато ділянок не буде. Хто бажає, будь ласка, заказуйте.